Любі діти, запрошую вас на заняття з комунікативного розвитку, де ми з вами познайомимось з голосними звуками. Давайте ми з вами пригадаємо, що ми можемо робити з голосними звуками. Ми можемо їх співати, і коли ми їх вимовляємо, нам нічого не заважає. А зараз подивіться на картинку та назвіть всі голосні, які ви бачите. Ми з вами продовжуємо, і наступне завдання від бджілки. Нам потрібно з вами з'єднати голосний та з приголосним і прочитати склад. Слідкуйте за стрілочкою. Починаємо. Ам, ом, ум. Молодці, ви чудово впорались з завданням. Подивіться на картинку і назвіть всі предмети, які ви бачите. Який перший звук у всіх цих словах? А ось ми з вами бачимо лимон. Давайте подумаємо і скажемо, які ж голосні є в цьому слові. Послухайте уважно та назвіть їх. Лимон. Які голосні є у слові салат? Салат. Які голосні є у слові горох? Горох. Які голосні є у слові пиріг? Пиріг.
Молодці, дітки, ви чудово впорались. А ось ще одне завдання. Сталась плутанина. Потрібно знайти будиночок для корівки, для ведмедя та жаби. Подумайте, скажіть, де ж живе корова? У річці, у корівнику чи у барлозі? Корова живе у корівнику. Де живе ведмідь? У річці, озері, у корівнику чи у барлозі? Ведмідь живе у барлозі. Де живе жаба? У річці, озері, у корівнику чи у барлозі? А тепер подумайте та назвіть слова, в яких є перший звук О.